Актовий зал восьмої школи переповнений. Учні прийшли взяти участь у квесті, який проводить відома телеведуча Леся Нікітюк.
Я чекаю Лесю, я її фанатка віддана, дивилась майже всі з неї шоу, дуже її люблю і дуже її чекаю.
Дивлюся її програми «Орел і Решка», там «Вокруг М». Ну, навіть подобається. Подивитися, як інші живуть люди в інших країнах. Оце цікаво.
Особливо з золотою карточкою.
Колишня хмельничанка каже, у нашому обласному центрі часто тут і досі живуть її батьки. І школярами товариська, робить селфі і жартує.
Я хотіла зробити сюрприз дітям, але вони мене переплюнули. Вони сьогодні зробили для мене сюрприз, підготували там концерт. І це дійсно приємно. Мене зустрічають як Анджеліну Джолі в Америці, чесне слово. <laughs> От. Тим більше, ви знаєте, школа змінилася дуже, і я дуже вдячна за це всім, хто допоміг цій школі. Зокрема, і міській владі теж. От директор мені розказував, що дійсно і встановили ліфт, і все, тому що на сьогоднішній день тут навчаються дітки з особливими потребами.
За освітою Леся Нікітюк – педагог, тож, перебуваючи у різних країнах світу, завжди звертає увагу на місцевий навчальний процес. Каже, українські діти до науки здатні.
В Лісабоні, в Португалії, я знаю, що там перебуває дуже велика кількість наших громадян, і більшість місцевих громадян доплачує директорам шкіл, аби вони садили португальців з українськими дітьми за парту. Того, що наші дуже шустрі, наші дуже розумні діти, і вони швидкі в навчанні, розумієте? А ті трошечки так, <laughs> то вони так трошки тягнуться за нашими.
А ще помітила, як змінилася рідна школа. Тепер це спеціалізований навчальний заклад, один із двох у місті, розрахований на дітей з особливими потребами.
14 на сьогоднішній день інклюзивних класів, де навчаються діти з особливими освітніми потребами. Саме слово інклюзія – це включення дітей з особливими потребами в навчально-виховний процес. На сьогоднішній день при підтримці міського голови, міської влади у нас сьогодні побудований ліфт, у нас сьогодні добудовується пандус, добудовується санвузол, спеціально облаштований для таких дітей, де діти можуть на візочку заїжджати.
Тут усіх вчать бути рівними і дружними. Частково тому й запросили відому телеведучу, яка легко і просто із кожним учнем фотографується і спілкується. Наталка Бахамент, Олександр Галян. Новини, телеканал TV7+.